Мої шанування, друзі, вітаю вас. Сьогодні 6 червня, четвер. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас. В першу чергу вітаю всіх журналістів, працівників медіа, ЗМІ з професійним святом. Бажаю ще більше успіхів, багато чесної, об'єктивної інформації, ну і невтомної праці в інтересах інформування суспільства. Зі святом! А розпочати, от знаєте, я думав, із чого ж мені розпочати? Ну, ви знаєте, що традиційно хороші новини, а вони є з фронту, з поля бою на території Російської Федерації, куди все більше переміщується війна, в принципі, зрозуміло, тому що що посіяв, то пожнеш, і так і має бути. Але я залишу інформацію дещо про те, що там горить, і про те, по яким об'єктам буде нанесено удар цієї ночі нашими силами. А розпочну все ж таки із теж приємної інформації, потім перейду до того, що там наговорив Путін. Ну і сьогодні ви знаєте, що важливий день, тому що сьогодні D-Day, так само в Європі D-Day – це день висадки в Нормандії британських і американських союзників. Саме в цей день 1944 року, висадившись в Нормандії, було ознаменовано ще один період, ще один етап спільної перемоги над нацизмом, над гітлерівською Німеччиною, зрештою, що призвело до звільнення Європи від одного режиму нацистського, але потім ще тривалий час потрібно було, аби звільнити від іншого тоталітарного режиму, радянського. І сьогодні буде президент у Франції Володимир Зеленський. Він фактично, скажімо так, здійснив такий серйозний маршрут. Це спочатку країни Північної Європи, Швеція, до цього це була і Бельгія, і Іспанія, і Португалія. Такий, скажімо, таких кілька тижнів потужних міжнародних візитів до наших партнерів, потім форум Шангрі-Ла в Сінгапурі і виступ там, Філіппіни, зустріч з катарським лідером і обговорення проблем. Ну і тепер безпосередньо це буде Франція, потім буде Італія, Швейцарія, де всі, ну скажімо так, на всіх майданчиках, так чи інакше, в тій чи іншій мірі, безумовно, тема України буде порушуватися російсько-української війни як однієї з визначальних і пріоритетних. Це зрозуміло. Отже, зараз до європейських подій перейдемо із того, що наговорив Путін. Але я почну із цікавої статистики. Вона стосується поля бою. Можу з вами поділитися. За версією Forbes американського, російська бронетехніка стає дедалі гіршою, тому американські бронемашини на фронті її знищують швидше.
Тобто, практично, що це означає? Я вам скажу по втратах. У нас дуже часто міряють втрати, так, от російських військ. Тут теж не має бути ілюзій, ми не маємо входити в період, що, знаєте, в них уже все закінчилось. Ми маємо виходити із того, що проблеми є. Вони суттєві, тому що дійсно втрати Росії як в живій силі, так і в техніці, як в бронетехніці, в танках, вони надзвичайно високі. Це є правда. Що робить Росія? На сьогоднішній день не можна сказати, що у них можливості ВПК надзвичайно там сунулися і зросли якимись там геометричними масштабами з точки зору виробництва нових моделей. Але що у них зараз непогано виходить, треба розуміти, це те, що вони розконсервовують, потім з трьох, з чотирьох збирають один, якийсь там бронетранспортер, бронемашину, відправляють на фронт. Плюс вони непогано розвинули різного роду майстерні, різного роду ремонтні, так само центри, які дають можливість відновлювати пошкоджену техніку. Тобто в цьому є, на жаль, певні успіхи у ворога, це так треба розуміти. Але відкат відбувається на старі моделі, тобто все ж таки ефективність падає. Так, зрозуміло, це все броня, так, вона їде, вона стріляє, вона небезпечна. Це зрозуміло. Але все ж таки ефективність падає. Це є результат уже успішних дій наших сил оборони, які в великій кількості таку техніку знищили. І от Forbes дає цьому статистику в підтвердження моїх слів. За 28 місяців запеклих боїв російські військові втратили близько 4 тисяч бронетранспортерів бойових машин піхоти двох типів бронетехніки, які тут є в бою. У середньому близько 150 знищених російських БТР та більше озброєних БМП на місяць. І минулого місяця російські втрати зросли до 288 БТРів і БМП, що приголомшує. І за даними аналітика, це відомий осінт-аналітик з мережі X і не тільки, Ендрі Перпетуа, він говорить, що це тільки те, що можна побачити і порахувати. Тобто вони ж ведуть, збирають аналітики дуже часто дані з верифікованих джерел, тобто їм потрібні фото підтвердження, це не просто щось. І от вони говорять, що навколо руїн Авдіївки, значить, було розміщено кращі машини з наших сил, а в росіян гірше. І коли, тобто в цих двобоях, фактично бронетехніка, яка поставлена нам Заходом, вона є новіша, вона є ефективніша і вона знищує більшу кількість ворожих бронемашин. Це наочне підтвердження, наскільки нам потрібне західне озброєння, наскільки Яку велику роль відіграє допомога західних партнерів, наскільки ефективніше, краще і досконаліше машини, які нам постачають. Хоча вони так само і не нові. Тобто треба розуміти, що подекуди це так само застарілі моделі, але новіші, ніж ті, що використовує зараз Росія, і вони ефективніші. Ось це ознаки того, наскільки нам потрібно. Тобто вкотре ми переконуємося, що західне озброєння, воно подекуди краще, ефективніше. Питання його кількості. Ось основна проблема, що нам все ще його не вистачає. Тобто ситуація покращується на фронтах, і можна сказати, якщо у нас на деяких ділянках там було 1 до 9, 1 до 8, кількість артилерії, кількість засобів враження, то зараз вона так перейшла 1 до 6, 1 до 5, де в деяких місцях уже 1 до 4. Це свідчить про те, що пішли постачання краще, пішли постачання швидше від наших партнерів. Ну і чекаємо ще постачання снарядів за чеською ініціативою для того, щоб на фронті виконувати завдання. Основні завдання зараз – це зупинити просування ворога і наносити максимальні втрати. І, в принципі, успішність нашої оборонної операції характеризується тим, наскільки ми збиваємо темп атак ворога, наскільки не даємо їм проходити швидше певні рубежі і наскільки змушуємо їх впиратися в наші оборонні редути на тих чи інших ділянках фронту, щоб противник не міг розвинути цей успіх стрімкий, тобто, щоб ворог не зміг розвинути стрімкий темп операції. Це дуже важливо і це вдається нашим військам. Ну і крім того, на фронті триває зараз те, що я можу назвати оперативно-штабна гра. Змагання між російським генеральним штабом, українським штабом за те, хто на яких ділянках зможе розтягнути війська, хто зможе сковувати підрозділи, хто зможе, скажімо так, ефективніше нав'язати свої правила. Ну, дивіться, ми ж теж повинні розуміти, що глобально на фронті зараз фактично іде боротьба за те, хто розтягне, розмотає, що називається, резерви, хто буде сили сковувати на тих чи інших напрямках, відповідно тримати ініціативу. От російські війська думали, що вони підуть в наступ на Харківщині, і це дасть їм перевагу таку, що українські сили будуть вимушені ледь не всі резерви перекинути туди, відповідно зняти підрозділи зі Сходу, Покровський напрямок інший, і не мати змоги фактично діяти ефективно там. Але що сталося? Станом на зараз уже й російські війська мають перекидати певні сили на харківський напрямок. Наші сили розтягнули і діють в районі лівобережжя Херсонщини так само, щоб ворог не зміг перекидати. І от зараз фактично йде ось ця боротьба. Ну, ми бажаємо успіху нашим силам, тим більше на Білгородському напрямку з'явилась можливість бити західною зброєю. І це важливо, і це, зрештою, має давати нам кращі можливості для оборони там. Бо тим часом Путін, якщо ми заговорили про західну зброю, Путін в Петербурзі дав інтерв'ю іноземним медіа. Там були присутні ряд медіа, це були і Reuters, це були і АСНА італійська, це були і іспанські інформагенції, там було агентство Франс Прес, медіа з Азербайджану, Казахстану, Узбекистану, Білорусі. Ну і, власне кажучи, такий пул зібрався, і Путін сказав про те, що ну, він обурився. Звичайно, його зачепило за живе, його болить те, що Захід дав право Україні бити своєю зброєю по території Росії. І от він сказав, що вжив таке формулювання, знаєте, воно і конкретне начебто, і розмите. Чому? Ну от він каже, що Росія має право постачати зброю в ті регіони, звідки будуть наноситися удари по важливим і чуттєвим об'єктам країн, які постачають зброю в Україну. Удари, значить, по Росії за участю країн Заходу означають, що їх пряме втручання у війну проти Росії і, значить, Москва буде реагувати. Ось що говорить, значить, Путін. От такі він вживає формулювання. Ну, зрозуміло, що його дуже допікає те, що Захід більш активніше включився в цьому питанні і стирає чергові лінії, червоні. Так, ну і тут же ж питання і передачі Україні зброї, а тут і питання відправки інструкторів. А ми чекаємо сьогодні, 6 червня, що французький президент Еммануель Макрон має про це сказати, про те, що там є дві ініціативи, 650 мільйонів євро мають підписати угоду український і французький президенти про те, що це буде допомога виділена Україні на підтримку наших міст, на відновлення і на підтримку енергетики, що зараз дуже важливо, тому що ми знаємо, відключення почастішали, ситуація стала складніша в енергетичному комплексі, це вже помітно. Так от, тут Путіна це все допікає, ну і він каже про те, що будемо наносити удари. Фактично, Росія таким чином погрожує прямою війною країнам Заходу, які підтримують Україну. Ну, тому що він же ж каже, ми будемо відповідати, бо Путін звинувачує в тому, що країни Заходу вже втягнулись в війну проти України і вони будуть відповідати. Інше формулювання, яке він вживає, він каже, ну будемо постачати в ті точки, звідки можна бити по країнах. Ну, тобто давайте змоделюємо. Добре, якщо ми візьмемо, наприклад, Естонію, яка підтримує Україну, Литву, ну, країни Балтії, Польщу. Тут зрозуміло, тут вони можуть діставати з Росії, з території Білорусі, з Калінінградської області і так далі. Німеччина теж. Хто найпершу чергу під ударом? Ну, країни Північної Європи. Звідки Росія завдяки своїй присутності в Балтійському морі, завдяки півночі, звідки вони можуть діяти і нанести відповідні удари. Ну, Сполучені Штати.
Як країна, яка тримає лідерство в цьому процесі. Куди вони поставлять? Він що, Путін погрожує, що він з Далекого Сходу буде бити по Алясці? Ну от як сприймати ці заяви, чи що? Ну от тому ось ці постачання в регіони, чи він буде постачати тим, скажімо так, тим силам, які воюють проти Сполучених Штатів. Ну, наприклад, Близький Схід, наприклад, країни Африки, там, так, якщо ми говоримо про середземноморські країни Європи, хоча та ж Італія, вона виступила проти. Тобто, можливо, це. Я думаю, що Путін таким чином, ну, як мінімум, він говорить про те, що всі фактично сили, які задіяні в той чи інший спосіб, і будуть наносити, і будуть мати можливість наносити удари по американським базам на Близькому Сході, по інших об'єктах, вони можуть отримати для цього саме російську зброю, яка буде бити якраз по цих об'єктах на території інших країн. Крім того, ну фактично це є погроза війною, вкотре агресивна риторика. Тепер чекаємо, як буде діяти Захід. Тепер чекаємо, власне кажучи, зараз побачимо. Тут дуже важливо уловити контекст, що будуть говорити західні політики. Ну, сподіваюся, що не злякаються. І сподіваюся, що це жодним чином не вплине на рівень їх підтримки для України, а лише збільшить і лише переконає в тому, що навпаки треба Україну більше підтримати на тлі тих викликів і загроз, які є на сьогоднішній день від Росії. Путін, знову ж таки, він пішов в історичний опус про те, що з 2014 року, мовляв, влада в Україні нелегітимна, відбувся так званий державний переворот, після цього все пішло не так, і взагалі Росія війну не починала, а вона захищає Донбас. Ну, заспівав ту пісню, яку ми вже чули неодноразово. А щодо виборів американських, сказав, що він не знає, що це означає для Росії у випадку перемоги або знову-таки діючого президента Байдена, або Дональда Трампа. Відповіді не знайшлося пояснити, що ж це може означати, які перспективи відкривати. Ну от, власне кажучи, ще він висловлювався про втрати, про полонених. Ну, знову ж таки сказав, що російські втрати відкривати недоцільно, але при цьому, звичайно, завищив українські, ну, вкинув це, ну і закликав, але зрештою, дивіться, які формулювання, тобто будемо бити по Заходу, а тоді знову ж таки формулювання, що ну нехай Захід припинить постачання зброї України, підтримку України, і в принципі тоді війна може завершитися за 2-3 місяці. Ну, якісь вийшли такі суперечливі заяви, відверто кажучи, одна одній. То зброєю будемо бити, а то, значить, перестаньте підтримувати Україну. Ну от, власне кажучи, така риторика, вона, я вам скажу, знаєте, вона агресивна і свідчить про те, що він не має наміру закінчувати війну. В той же час вона, скажімо так, містить певні посили, знову ж таки, про те, що давайте, а от Росія, значить, ніколи не думала там, давайте, може, шукати якісь шляхи там і так далі. Але загрози для країн Заходу, ну, все ж таки вони є. Подивимося на реакцію європейців, я би сказав, що треба реагувати більш рішучіше, тому що Росія, ну, відверто погрожує, і тому треба ще більш активніше підтримати Україну, як мені здається. Це так само важливо. Ну і дійсно чекаємо D day. Буду вам розповідати, що там відбулося, тому що планується зустрічі президента України Володимира Зеленського з президентом Байденом і участь у заходах. Я думаю, що багато в чому ось ці події, червень-липень, літо в нас дійсно спекотне, гаряче, тому що стільки подій заплановано, а в липні і саміт НАТО, і ще в Росії там планується ШОС, а так, Шанхайська організація співробітництва. Я думаю, що Китай буде намагатися вкотре артикулювати свій мирний план, вкотре наполягати, буде намагатись заручитися і на майданчику ШОС. Вони планують там уже повноправно офіційно прийняти Білорусь до складу своїх учасників організації. Ну, от ці дії плануються. Тобто багато в чому літо, я думаю, для ходу подальшої війни, міжнародної ситуації, воно буде багато в чому визначальним. І подивимося на осінь, ну, які можуть бути рішення. Але, звичайно, що найбільше і найпріоритетніше все ще буде вирішуватися на полі бою. Єдине, що ми ще більше все ще потребуємо ресурсів. Ну а в продовження теми, значить, погроз Путіна і реакції Європи, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що Німеччина має бути готова до війни з Росією до 2029 року. Він сказав, що до 2029 року здатні воювати мають бути німці. І три теми при цьому мають центральне значення: кадри, техніка та фінанси. Це повідомляє німецький «Фокус». І Пісторіус вважає за необхідне повернути військову службу. Зараз, до речі, дебати в багатьох європейських країнах ідуть, в Сполученому Королівстві так само напередодні виборів дебатують з цього приводу. Є ідея консерваторів це зробити. Видання The Sunday Times от в цю неділю минулу вони писали велику статтю про те, як Фінляндія має досвід такий і наскільки він притаманний і релевантний для Британії може бути. Ну, тому над цим ідуть дуже серйозні розмірковування, що свідчить про те, що дійсно країни Європейського Союзу і не тільки ЄС, вони, ну, скажімо, активізувались, вони розуміють, що виклики і загрози є. Єдине, що дебати, обговорення, підготовка громадської думки – це все займає час. І тому воно триває довше. І Що зазначив Пісторіус, що Росія давно перейшла на військову економіку і продовжує озброюватися, а її перемога в Україні буде для Заходу дорожчою, ніж поточна допомога Києву. Ну, абсолютно правильно. Це добре, ну, треба розуміти, і німці мають розуміти, і добре, що Пісторіус про це каже, що допомагати Україні далі потрібно, це очевидно. Ну і до 2029 року, бачите, ми знову ж таки не маємо. Хтось каже 5 років, хтось 7, хтось 9, хтось 3, хтось 6, хтось 7, хтось 2, що ця війна буде з Росією, але набагато менше голосів на Заході серед тих, хто каже, що цієї війни взагалі не буде. Тобто все ж таки більшість голосів говорять про те, що ця війна може бути і до неї готуються. Ну і це добре. Краще готуватися до війни, краще... І що на цьому шляху ще треба робити? Це збільшувати виробництво зброї, це інвестувати, це підписувати контракти, це нарощувати постачання, це вивчати досвід російсько-української війни. Тут мають бути інструктори, мають бути радники, мають бути війська. Вони мають за цим дивитися, вони мають брати в консультанти українців для того, щоб пояснювати, навчати, щоб це був спільний процес обміну. Ми маємо вже діяти спільно. Бо не можна сприймати, мені не подобається, коли, знаєте, відривають і кажуть, от агресія проти Європи буде, от Путін там, значить, нападе на країни НАТО, ЄС. Війна в Європі вже йде. І треба розуміти, що її можна зупинити, якщо Захід буде консолідований. Але для цього потрібно ой як консолідуватись, тому що, як би там не було, при всіх мінусах Росія дійсно налаштована на те, щоб виробляти, щоб озброювати, щоб продовжувати мілітаризацію і щоб продовжувати війну. Тим часом, тема зі Сполучених Штатів, вона і передвиборча, і не тільки. Wall Street Journal написала матеріали про те, що погіршується стан президента Байдена. Про це говорять учасники зустрічі. Тобто Wall Street Journal пише про це, посилаючись на учасників зустрічі із Байденом. І от, наприклад, є така думка. Коли у січні 81-річний президент зустрівся з конгресменами у Білому домі, він говорив так тихо, що деяким учасникам було важко його почути. Ну, це може бути прийом, щоби дослухалися. Це не обов'язково свідчить про стан президента, але, ну, така думка. І Байден читав нотатки, щоб робити очевидні зауваження, робив паузи, іноді заплющував очі настільки, що дехто в кімнаті запитував, чи він не відключився. У Білому домі говорять, що у президента все добре і в нього гострий розум. Ну, ви знаєте, що багато ходить зараз, особливо Дональд Трамп і його штаб використовують дуже багато зараз уловок про стан Байдена, вони поширюють відео, вони говорять.
Іноді ми можемо побачити, що десь, ну, зрозуміло, фізіологія, певний вік, десь важче там пересуватись, робити певні речі, це зрозуміло. Ну і, власне кажучи, це ось такі натяки, які робляться в одному з провідних американських видань The Wall Street Journal, що, ну, має, так скажемо, безумовно, це посилить і передвиборчу боротьбу, і це вибори, і це гонка, це все зрозуміло. Ну, але я вам скажу так, що це особисті дані, але в Сполучених Штатах, в країні вільних ЗМІ, медіа, коли мова йде про вибори і коли мова йде про вік, ну, вибачте, про стан здоров'я президента чи лідера, це не може бути таємною інформацією, тому що, зрозуміло, будь-яка нація, це не тільки стосується американців, вони мають розуміти, що все гаразд, ситуація під контролем. Тому тут приватність так само, але межі її стираються. Тому такі публікації теж нормальні, треба дивитися і розуміти, що це вільні медіа. Так само і так вони можуть працювати. Тим часом, значить, так само відбулися праймеріс у Сполучених Штатах і, значить, Дональд Трамп взяв участь, Демократична партія праймеріс переміг Байден, республіканська Трамп. Це відбулося у кількох штатах 4 червня. Це були одні з останніх змагань у календарі праймеріс на 2024 рік. Значить, в принципі, нічого не відбувається. Зрозуміло, що знову ж таки наближається та подія, коли офіційно, зрозуміло, будуть два лідери боротися, це Байден і Трамп. Ну, говорять про те, що там можливі зміни, що все ж таки може піти Мішель Обама, чи там і так далі. Ну, але поки що ми маємо той стан, який є, і та процедура праймеріс, яка проходить, говорить про те, що від демократів це все ж таки буде Байден, який проходить на цих праймеріс, а далі і так само буде Трамп. Значить, тепер ще одна новина. Вона, скажімо, вже зробила скандал в українському медіапросторі не тільки. Видання Financial Times написало про те, що Україна могла втратити до 50% виробництва електроенергії, і до зими українці проводитимуть більшу частину свого дня без електрики. Це Financial Times пише з посиланням на українських чиновників. Значить, вони сказали про те, що повинні підготуватись до життя в холоді та темряві, це наша нова норма. До війни внутрішнє виробництво, до повномасштабної війни, Внутрішнє виробництво електроенергії в Україні становило близько 55 гігават, що було одним з найбільших в Європі, але на цей час ця цифра впала нижче 20 гігават. Значить, ми розуміємо, що, ну і на собі відчуваємо, багато хто, що дійсно ситуація в енергетиці, м'яко кажучи, не найкраща. Так, і борються наші енергетики, уряд, всі долучаються до того, щоб покращити умови, це правда. Ну, тому що всі маємо бути в цьому зацікавлені. Ремонт, рятувальники, всі роблять свою справу для того, щоб цей стан, скажімо так, не дійшов до якогось критичного. Але от Українське міністерство енергетики звинуватило фактично видання Financial Times в ІПСО і в маніпуляціях, оскільки вони посилаються на анонімні джерела в українському уряді і так далі, і так далі. Ну, по-перше, давайте все ж таки будемо розуміти, що ми не можемо всіх звинуватити, всі західні провідні медіа в ІПСО. По-друге, ми прекрасно розуміємо і бачимо звіти, що удари по українській енергетиці наносяться. Це не є таємницею, це є офіційна інформація, яка передається, можна побачити в повітряних силах, подивитись повідомлення Укренерго, Міністерства енергетики за результатами атак і щоденні їхні звіти про падіння генерації. По-третє, що тут варто так само розуміти? Досить багато і офіційних осіб, народних депутатів, а у нас скільки експертів, скільки всіх висловлюється з приводу того і кажуть про те, що в темряві будемо і так далі. Тому це питання до того, хто коментує анонімні джерела. Якщо є питання, то давайте судіться, давайте судитися з медіа, давайте зрештою підемо цивілізованим шляхом. Подавайте в лондонський суд на Financial Times і доведіть, що вони не праві. Все. Я вважаю, що треба йти таким шляхом. І це має бути прецедент. І якщо ми говоримо, що якісь медіа, в тому числі західні, поширюють фейки, маніпулюючи ІПСО, подайте в суд і доведіть. Я вважаю, таким чином треба йти. Тому що десь хтось із ваших представників, там урядових, Міненерго чи ще хтось висловився, а я майже впевнений, що так і було, і сказали, а потім це інтерпретували і сказали, ну окей, бачите, там, значить, не подобається. Ну, тому що дійсно ситуація у нас не найкраща в енергетиці, м'яко кажучи. Вона погана. Тому її треба покращувати, треба шукати шляхи з Заходом і так далі. Це теж безпека нашої держави і безпека громадян. І бажаю в цьому всім причетним, до речі, успіхів, щирих успіхів, тому щоб покращити ситуацію. А ще скажу про те, що головнокомандувач Збройних сил, на завершення про приємне. По-перше, головнокомандувач Збройних сил України, генерал-полковник Сирський, взяв участь у нараді, присвяченій розвитку безпілотних систем, систем РЕБ, технологічним змінам, інноваціям в наших силах оборони, Збройних силах. Це дуже важливо. Обговорили ряд важливих питань з точки зору поточного застосування, покращення застосування цих систем так само.
Вивчили, як підрозділи, поінформували головнокомандувача представники підрозділів, які використовують і застосовують дрони, що потрібно, де потрібно, як вдосконалити. І наголошено було на тому, що технологічна перевага і її, скажімо так, прогрес – це дуже важливо для наших сил. Тому що це дійсно, ну, ми розуміємо, що війна змінюється, трансформується, і треба тримати руку на пульсі. Добре, що це розуміє і Олександр Сирський. Ну і зовсім про хороше, це те, що на території Росії цієї ночі зафіксовано велика пожежа на нафтобазі в Білгородській області, а в Ростовській області горить Новошахтинський завод нафтопродуктів. Вже не вперше. Сподіваюся, що не востаннє, до речі, як і по інших об'єктах будуть наноситись удари. Тому ось такі хороші новини на завершення. Бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили, підтримуйте Сили оборони, вірте в Україну. Слава Україні!